Всім хто сьогодні дозволив собі ділитися спостереженнями, відгуками. і я знаю, що кожен з нас може годинами говорити свої спостереження, і це ціно. І звичайно, ми зараз почуємо свої наступні спостереження не тільки по продукту, але і по бізнесу наступного спікера, яка являється молодою, красивою, професійною дівчина, яка за освітою є інженер комп'ютерних систем. Але маючи досвід сіми років в мережевому маркетингу, вона зрозуміла, що це свобода, це можливість розвиватися разом своєю зі, зі сім'єю, своїм чоловіком. І це дівчина, яка має двох погодок. Я пам'ятаю, коли, будучи в, е, в родомі в квітні місяці, е, народжуючи другу дитинку, е, ця дівчина е, разом з своєю командою з чоловіком досягала статусу президента команди компанії Преміум ну, сьогодні, це срібні президенти команди компанії Преміум, а мають, е, але які перейшли з одної компанії в другу з великим чеком біля трьох тисяч євро, а е, переконавшись в якості, переконавшись в преміальності. Реконавшись в надійності компанії, розвивається тут разом з своєю сім'єю і є учасником світового турне. Автопрограми, пенсійної програми. І це Олександра Горбач. Олександра, доброго дня! І свої 31 перших днів нового партнера від Олександри Горбач. Всім привіт. Знаєте, я вам хочу сказати, що просто уявіть собі, що всі ваші мрії, всі ваші бажання та цілі можуть в один момент стати реальністю. Просто допустіть собі цю думку, що неважливо скільки вам років, саме головне, що ви варто почати, це прийняти рішення. Діяти вже сьогодні, і знаєте, саме такий основний момент, який мене колись можливо зупиняв, чи зупиняє вас, чи зупиняє ваших партнерів чи кандидатів, це те, що та, вже пізно ні, ваші 30 днів. Можуть розпочатися вже сьогодні, бо не важливо, коли ти прийшов, важливо, коли ти прийняв рішення діяти. Тому саме сьогодні візьміть до себе до рук блокноти, ручки і перетворіть сьогоднішнє наше навчання, в практичні дії вже прямо зараз. І найчастіше питання, яке я задавала собі, яке задають мені, це як розпочати, з чого почати. Ви собі просто не уявляєте, як з компанією пре... Все дуже просто. Все, що треба робити, це. Почніть просто пити продукт. Ви зареєструвалися, візьміть, перевірте свої, будь ласка, коробочки, які вам надіслала компанія. Ви побачите там демонстраційну сумку. І все, що вам треба робити, це пити продукти постійно щодня. Хто вже їх п'є? Я вас вітаю. Ви вже в бізнесі, ви вже в процесі. Розповідайте про те, як вам подобається продукція. да? це результатами, результатами своїх знайомих. Є можливість записувати сьогодні. Технологія не стоять на місці, і у нас кожного з нас є можливість записувати відгуки, і ми можемо демонструвати, що продукт однаково працює з усіма нами, не тільки з якоюсь окремою людиною, наприклад, Олександрою Горбище, Заряною Ткаченко. А він працює однаково з усіма. І це дуже сильно впливає на рішення колись на моє рішення, так само колись на ваше рішення, так само на ваше Людей, друзів та знайомих, і за рахунок того, що зараз технології не стоять на місці, я вам хочу сказати, навіть запевнити вас в тому, що бізнес розпочаток дуже легко. Все, що треба використовувати додатки, де ви можете ділитися успіхами, історіями успіхів своїх знайомих в цьому проєкті, чи знайомих своєї команди, чи знайомих своїх спонсорів-наставників, та ділитися, використовувати додатки, де ви можете ділитися роз. Результатами, результатами по продукції. Е, мені дуже подобається, знаєте, що компанія абсолютно все продумала. Тобто, це вперше в моєму досвіді бізнес під ключ, де компанія бере на себе абсолютно всі фінансові е, інвестиції. Да? Тобто, уявіть, скільки б вам довелось заплатити для розвитку, наприклад. Е, Якихось додатків чи офіційного сайту для того, щоб ваш сайт працював абсолютно по всьому світу. Не треба зараз на сьогоднішній день на цьому зациклюватися і не переживати, скільки вам треба мати інвестицій, бо за це все береться компанія. Все, що вам треба зробити, це просто прийняти рішення определитися з пакетом, на який ви хочете зареєструватися, або на пакет менеджера, або на пакет партнера. Це єдині інвестиції. Вашого бізнеса і потім просто користуватися розробками нашої компанії, заходити на офіційний сайт, дає можливість перевіряти, дивитися дерево, хто зареєструвався, яка кількість балів у вас сьогодні стоїть. Відслідковувати, кому потрібна допомога, дає контакти, де є інформація, де ви можете читати. Передивлятися нові новини від компанії, а вони завжди працюють з приміткою лише на покращення, на покращення умов співпраці, на покращення маркетингу, і ви завжди будете в курсі подій і завжди будете використовувати матеріал, який актуальний для того, щоб виконати умови по автопрограмі, чи виконати умови на подорож, чи виконати умову на євро. Європейський чи світовий тур все просто Просто виконуй умови, які нам дає перспективи на співпрацю. Отже, що я хочу вам сказати, прямо зараз візьміть. Телефон в руки і зніміть, що ви собою бачите. Зніміть свою демо сумку зі стаканчиками, з продуктами. Зніміть, як ви просто п'єте продукцію, як вам добре, можете поділитися пару фразами, за що ви любите свій вранішній коктейль. Так, все, що треба робити, це пити продукт. Зараз у нас. Технології, які не стоять на місці, і знаєте, я поділю своєю власною історією. Колись в мене був досвід, коли ще не було цих всяких додатків, де ми могли ділитися продукцією. І чесно вам хочу сказати, в мене не вийшов мій перший досвід мережевого проєкту. Але коли я прийняла рішення спробувати ще раз, і коли вже були всі ці додатки, де просто треба було додавати людей і ділитися відгуки відгуками, да, і трошки розказувати про продукт. Продукцію, мій бізнес пішов вгору зростати щодня, тому. Ем... Технологіями, а за технологіями, або можна просто спостерігати, да? ну, там заходити і дивитися, як хтось зростає, як хтось розвивається, як хтось щось викладає, а можна бути учасником власного життя, власного проекту в задоволення, який вам подарує свободу, який вам подарує пасивний дохід, який подарує вам подорожі і, взагалі, втілення всього, чого ви задумали. Знаєте, буквально на цих вихідних вчора. Брат зайшов у гості і каже: Вау, як класно! Який у вас класний стиль життя. Ми зараз робимо ремонти. Який класний ремонт! каже, десь тільки на грошей. Каже, все просто, вирувати не треба. Ми заробили. Якщо це вийде в на вийшло в нас, то це вийде і у вас. От просто допустіть цю думку, що все просто і мрії з компанією преміум дійсно можуть втілюватися в реальність. Дивіться, один із важливих моментів для того, щоб ви могли дійсно будувати систему і отримувати свої відсотки від продажів чи відсотки від товарообігу, щоб дійсно побудувати систему пасивного доходу, коли компанія за вас бере всі питання логістики, коли компанія бере на себе відповідальність відправляти вашим людям продукт в будь-яку точку світу за доступними адекватними цінами до. Ставки, коли компанія сама інвестує гроші на відкриття офісу в більше ніж 75 країнах світу. Коли компанія інвестує гроші для того, щоб наймати людей, які будуть обслуговувати да і предоставляти вищий сервіс обслуговування партнерів та клієнтів, так нам для цього просто треба навчитися користуватися однією кнопочкою. Кнопочкою це зареєструвати нового ділового. Того партнера, хто ще не знає, як вона виглядає, просто зайдіть в свій бек офіс, зверніться до свого а, наставника, спитайте, де знайти цю кнопочку, і просто порозсилайте ссылку своїм кандидатам, своїм друзям, своїм близьким. І ви будете приємно а, здивовані, а, коли а, ви будете заходити в дерево і навіть не розуміти і не пам'ятати, хто ці люди, але вони є в вашому дереві. А, того що. У мене теж є партнер, вона зараз в Польщі, і вона каже: Слухайте, я коли ну не зовсім розумію ну, вона така в віці, да? Каже: я не зовсім розумію, як воно працює. Але дай мені силку, допоможи мені знайти силку. Я просто дівчатам поросила і каже: уяви собі, дівчата просто почали реєструватися. Я наче комусь щось казала, але нікому так і не казала, що реєструюся, що там є якісь пакети. Але просто дівчата, які вміють користуватися новітніми технологіями, позаходили. Пореєструвалися, придбали собі продукцію. Ось у нас класний відгук від Марти Пецоні з Італії, коли є можливість ділитися не тільки посиланням на реєстрацію, а ще й кошиком. Скинувши ссылку, людина. Отримала 47% успіху і 2509 пунктів на особистий обсяг, лише за те, що поділилася Силкою. Тобто люди зайшли, самі собі замовили, отримали все, що захотіли. Зараз дуже велика кількість людей люблять, коли на них не тиснуть, коли вони самі вибирають, на який пакет їм реєструватися, що саме придбати, і от такий сервіс роботи в онлайн це дуже нам на руку, і ми можемо цим користуватися. Звичайно, я вам хочу сказати, що м, можна розсилати силочку, але якщо ви дійсно прийняли рішення будувати бізнес, який е, хочете, щоб е, привод, приносив вам дівденти е, від 5 тисяч євро до 10 тисяч євро. Е, я вам можу дати свою пораду із досвіду, почніть відноситися до своєї власної справи як до справжнього бізнесу, в який ви інвестували достатньо велику суму грошей, а не лише зупинилися на менеджерському пакеті. Да? Чого це дуже важливо? Того, що від вашої серйозності, намірів, від вашого відношення, від ваших пріоритетів, від вашого фокусу уваги залежить темп розвитку вашого бізнесу. Е, і якщо ти ставиш пріоритет розвиток свого бізнесу, ти розумієш, що першочергово треба зайнятися списками своїх кандидатів, де ти будеш чітко інформувати людей. Так? Е, а також саме головне, головне вести. Вести своїх кандидатів до результату чи до прийняття рішення, до результату здоров'я, до прийняття рішення зареєструватися і до прийняття рішення будувати бізнес, і ще в процесі будувати бізнес. Е, так от дивіться, на що хочу звернути увагу новачка. В системі, в компанії все настільки продумано, до деталей. Якщо ми будемо просто рухатися крок за кроком по інструкції, тоді цей бізнес дійсно буде легенький. В першу чергу поставте собі за ціль розібратися, що ж таке позиція менеджера, як, як її закривати, які є умови, бо є декілька варіантів закриття позиції менеджерів. І е, основна ідея полягає в тому, щоб запустити цю систему дублікації, коли ваші партнери просто-напросто будуть за вами повторювати все, що робите ви. Ви робите для себе позицію менеджер, ваші партнери вас дубліцюють, роблять позицію менеджер. І у вас будується система менеджерів по всьому світу, і де б ви не знаходились, виплати вам приходять на картку тієї країни, де ви знаходи, е, знаходитесь. Тож запрошувати дуже просто. Як сформулювати оце саме запрошення, інформуючи людей. Я зазвичай використовую такий текст як привіт. Я думаю, що ти вже давно помічаєш, як я розвиваюся в проєкті здорового харчування. Я хочу тебе запросити в проєкт здоров'я, краси, молодості та успіху. Точніше, я в кінці зазвичай цю фразу подаю у вигляді питання: ти хочеш бути молодою, красивою та успішною? Зазвичай 90%. Яки всі кажуть так. І от коли вам людина сказала так, інколи у вас і це інформування може бути, сягати певну кількість касань. У нас це називається система п'яти дотиків, система п'яти дотиків. Але по факту на практиці іноді система п'яти дотиків може сягати і більшої кількості дотиків. І більшої кількості днів хтось прийме рішення е, на вже на другий день, спробувавши продукцію, вже хтось прийме рішення обов'язково у вас купить, чи зареєструється, чи почне будувати бізнес. Комусь треба більш довший період часу. Головне в супроводженні е, це самостійно обирати шлях свого наповнення, да, щоб ви розуміли е, від вашого особистого бачення наповнення сприйняття. За вами тягнуться люди, і от наскільки вам е, класно в проєкті, наскільки вам подобається, наскільки е, ви отримуєте задоволення від процесу, люди надихаються вашим е, оцим баченням життя, стилем життя, і до вас обов'язково підтягуються набагато більше швидкості, бо не важливо, що говорите. Е, на 60-70% важливо те, як ви говорите, розумієте. От тому е, наберіться просто терпіння, інформуйте людей, робіть яскраві фото, <хи> е, доєднуйтесь до подорожей, е, беріть з собою всюди банку, активайз, беріть з собою пляшечки, сумочки, рюкзачки. Я вам чесно хочу сказати. По-перше, дуже класно працюють наклейки на авто, дуже класно працюють курточки з надписами, рюкзачки в спортзалі. Ну і поділюсь особистим лайфхаком. Ідіть обов'язково в спортзал. В спортзалі всі п'ють клітинне харчування. Там і стоїть питання чи не пити, стоїть питання, яке саме клітинне харчування обрати. Так що найбільша кількість цільової аудиторії, де ми можемо. Ділитися інформацією, яка цікавить багатьох. Да? І отак, крокуючи за умовами компанії, кожен з нас може докрокувати до подорожі за рахунок компанії, це безкоштовний тренінг. ІММ. Він у нас зараз проходив і, і в Шпайрі, і в. М Чехії в Празі, да, і тобто він може бути в будь-якій країні, які, про яку повідомить нам компанія. Уявіть, що за маленькі досягнення це лише третя сходинка. Ми отримуємо настільки великі можливості подорожувати, які спонсорує компанія. Чесно вам хочу сказати. Коли нас запросили в Шпайер, в Німеччину, я була на четвертому місяці вагітності, і ми з чоловіком були дуже здивовані, що це запрошення було компанією, яке оплачувалось, Того, що на той момент ми не зовсім могли собі дозволити отак просто взяти, зірватися і поїхати на другий день в чужу країну, та, і там оплатити готель, заплатити за своє проживання, за своє харчування. Тому для нас це була прям дуже яскра. Право подорож, де ми відкривали для себе світ нового стилю життя, стилю життя мандрівників і ще при цьому бізнесменів. Тому у нас у кожного є можливість ділитися цими враженнями і цим стилем життя. Мені дуже подобається автобонус від компаній, коли кожен з нас може їздити на авто преміум класу, має можливість отримати наклейки від компанії, і повірте, де б ви не зупинялися, вже починають питати, де ж ти так працюєш. Як же ж тут заробити на таке авто? В мене чоловік взагалі. Ділиться, що мені подобається, це чоловіча аудиторія е, і каже: слухай, ну ми тут розраховуємося, це ж не рахунок, який ми там в борг беремо, да? чи це не гроші, які ми там накопичували останні 30 років. Це по факту ось зарплата приходить, і ми там розраховуємося. І це дуже працює. Вони кажуть, як це? Як це можливо розраховуватися по факту е, налічкою грошей, які ви не збирали? А це такі зарплати, де такі зарплати? Е, це. Це зарплати в компанії преміум класу. За німецькими цінами, за німецькими стандартами. Гроші платять за вашу любов, вашого життя в стилі преміум. І у нас є можливість ще. Відправитись в унікальні подорожі також за виконання умов компанії. Які це умови у нас є промо-портал, у нас є наставники. Обов'язково зверніться до свого наставника, де ви можете прочитати всі умови. Але ну з досвіду вам хочу сказати, що ну третя сходинка це дуже прості умови для того, щоб відправитися в подорож на європейський тур. І відчути весь преміальний рівень компанії, бути на вечірці в білому з рольфу Зоргом, з керівництвом, кататися. На яхтах і взагалі жити в готелі преміум класу це все в доступі у нас з вами, у нас, українців. І знаєте, це взагалі дуже приємно. Я кажу сьогодні, що от життя у нас таке в Україні. Ми зустрітися сьогодні вже рідко можемо, бо є нові певні обставини. А в Європі вже за рахунок компанії набагато легше зустрітися і поділитися цим настроєм і порадіти досягненням один одного. Доєднутися до команди, приймайте рішення не лише пити продукт, а співпрацювати. Бо простішого бізнесу я особисто ще не зустрічала. Все, що треба вам додати, це дисципліни, самодисципліна. Як, е е е Бізнес мережевий да це найпростіший бізнес в світі, але найскладніше це самодисциплінуватися, да самоорганізуватися. Тому привчіть себе самоорганізуватися і повірте, цей бізнес вас порадує вже на третій місяць вашої роботи. Дякую за увагу. Я передаю слово зарядні. Дякую, Олександра. Ну я не хочу відпускати тебе. Хочу подякувати тобі за. Крутений виступ з розумінням всім всіх гості, які зараз прийшли, і партнери, і нові партнери дуже чітко зрозуміли, що потрібно робити 30 днів для того, щоб бути успішними. Які у нас для цього є інструменти? І компанія про це подбала. Ти дуже гарно. Доєдналася завдяки своїм прикладам. І коли я дізнавалася про тебе, більше щоб тебе представити, ти написала про те, що твій один із таких улюблених висловів: оточи себе п'ятьма мільйонерами, і ти будеш наступний? І я хочу, крім того, що подякувати тобі, зробити таке запитання. Скажи, будь ласка, маючи двох діток, будучи в високому статусі, скільки часу ти в день інвестуєш для свого розвитку? Знаєте, хочу сказати, що на старті це було стандартні 3 години, а навіть коли в мене не було діток. Зараз в мене 4 години в день, тому що є певні обмеження, певні обмеження з дітками. І саме головне це просто полюбити процес. Діти ніколи не стоять на заваді, коли ти бачиш свої пріоритети, і в тебе достатньо часу проводити якісно час з дітками, і при цьому якісно час будувати бізнес. І е, мені що подобається в мережевому, то ще ще тут є командна робота. І звичайно, в мене є як підтримка мого вишестоящого наставника, коли я не встигаю там чи є певні обставини, я можу завжди попросити про допомогу. Так і моєї команди лідерів, які е, працюють рука об руку зі мною, коли я можу е, делегувати це питання і вивільнити собі час там на діток. От тому, тому все просто. А з приводу фрази. Чого я її люблю? Того, що це ми, мій особистий шлях. Коли я зрозум... ну, коли я приходила, я була взагалі студенткою і взагалі не розуміла, як влаштований бізнес, як люди взагалі де знаходять гроші на інвестиції на бізнес. Для мене колись сума навіть 100 євро, да, от зараз вхід на пакет партнера, мені колись було ну це дуже багато. Це було мої дві зарплатні. І тому в мене було дуже багато питань, але мало відповіді на них. І все, що я розуміла, мені треба максимально спрямовати. Спілкуватися з людьми, які вже в цьому мають певний досвід. І коли ти вчишся їхньому мисленню, їхнім певним моментам їх прийняття рішень, дій, крокування, навчання, просто спілкування навіть в оточенні, ти вже потім в процесі не розумієш, як то відбувається, але ти вже в, також в цих списках лідерів. Тому все побудується. І саме тому варто інвестувати час на постійні. Ційне навчання на бізнес академіях на подорожі чи перебуванні у е, таких європейських заходах як Берлін чи Майнгем. Бо ми наповнюємося, ми змінюємо мислення крок за кроком, день за днем, і потім те той стиль життя, про який ми мріяли, він підтягається, але він тільки підтягається з якісними людьми, коли ти правильно інвестуєш свій час у правильні знання. Погоджуюся з тобою з кожним словом. Саме Олександра з тих партнерів, якої не було підтримки від оточення найближчого. І Олександра, перші з своїх партнерів, це з холодного ринку. У тебе свій досвід, але це окрема тема. Дякую тобі за знання, дякую тобі за приклади. І е, впевнена, що всі сьогоднішні гості, які прийняли рішення розвиватися, зрозуміли, як це просто, і наш лозунг компанії просто успішно, не даремно. І Олександра, тільки що це довела. Дякую, Олександра, і ми рухаємося.